Вітаю на каналі Початкова німецька Ein Vortrag für Fahrer, е, е, лекція для водіїв, Lesson Nummer fünfzehn a. Schalten Sie den linken Blinker ein. Включіть, будь ласка, лівий поворотник. Schalten Sie den rechten Blinker ein. Включіть, будь ласка, правий поворотник. Schalten Sie den aus. Вимкніть, будь ласка. Це стосується до всього. Schalten, schalten Sie ein, schalten Sie aus. Тобто увімкніть, вимкніть. Дальше. Schalte das Fernlicht ein. Увімкніть, будь ласка, дальні фари. Schalte das Fernlicht ein. Добре. Das Fernlicht ausschalten. Е, вимкніть дальні світла. Дальні фари, дальні світла. Далі. Gaspedal, Gaspedal, педаль газу. Щоб ви знали, як писати або як читати. Gaspedal. Bremspedal, е, педаль тормозу. Ножний тормоз, по факту. Kupplungspedal, Kupplungspedal, е, муфта зчеплення, педаль муфти зчеплення. Handbremse, ручний тормоз, Handbremse. Далі. Abblendlicht. Abblendlicht. Це е, ближні фари. Ми мали Fernlicht, е, дальні фари, і Abblendlicht, ближні фари. Blinker, е, поворотник. Е, Abblendlicht ein, увімкніть фари, Abblendlicht aus, вимкніть фари. Дякую, запрошую до довшої лекції, там буде більше пояснень. Кланяюся.